Ну, добре, якщо ми не ходили на полювання, то звідки тоді взявся цей кабан, указуючи на вертел, запитав я. Та, то цілком випадково трапилося, почав пояснювати нам дракон. Коли ми ще там добре догналися, ви почали мене діставати, що то я за такий дракон, що навіть літати не вмію. Ну, я ж також добряче хильнув, от мені й образливо стало. Тому пішов з вашої палкої підтримки вчитися літати з урвища. Ото, значить, розігнався я, розправив крила, скочив і полетів, правда, тільки до гори дригом. І мало ж таке трапитися, що знизу, прямо під тим самим місцем, цей бідолаха влаштував собі лежанку. Де ж він міг своїм маленьким мозком таке уявити, що на нього зверху може впасти п'яний дракон? Але це диво трапилося, тому ми і будемо скоро мати смаженого кабанчика. Точно, таке могло статися тільки на п'яну голову.